А нема віри, знову кажеш так. Як далі жить, я зовсім вже не знаю. І не для мене, мабуть, благодать, і Бог мене зовсім не помічає. Немає віри, кажеш зараз ти, кажу тобі, що є вона там в серці. За Господом ідеш, і Його любиш ти. Це означа, є віра та маленька. Хай навіть як гірчичне те зерно, та є вона в тобі, вона живая. Та сатана засмучення листом її тобі так вдало прикриває. І каже: "Подивись, її нема. А як без віри догодити Богу?" А відповідь йому на те ти дай: "А віра є, бо вірую я в Бога, і вірю я обітницям Його, що в Біблії Господь для нас залишив. Він вірний слову і виконать його в моїм житті ніколи не спізниться." Будь воїном відважним у Христа, не дай здійснитись задумам ворожим. Бог дав тобі навіки, назавжди свою святую, могутню дуже зброю, дав слово, дав він віру, кров Христа, надію дав, не знищить того ворог, бо віра не премудра, а проста, і в тому істина, що каже Слово Боже. Ти проголошуй часто, день та ніч, всі обітниці Божії вустами. Ти, Боже є дитя, ти є у Нім. Бог виконає всі душі бажання. Він зробить так, було, щоб не на зло, а лише все на добре обернеться. Хай буде так, як хочеш ти, мій Бог. Скажи йому, і небо посміхнеться. В Євангелії любов, любов лиш є, любов все зносить, все проходить сміло. Бог віру і любов тобі дає. Ти не кажи, що зовсім нема віри.